У сайту ПНС існує мобільна версія, яка має низку переваг. Наприклад, швидке завантаження файлів з навчальних дисциплін або написання тестів офлайн. Щоб завантажити мобільний застосунок, відкрийте Google Play на Android або App Store на iOS, впишіть у пошук Moodle та завантажте відповідний застосунок. Відкрийте застосунок. При першому вході треба ввести посилання на сайт ПНС ХНЕУ імені Семена Кузнеця. Для цього впишіть pns.hneu.edu.ua та натисніть на «Підключитися до свого сайту». Дочекайтеся завантаження. Після цього введіть логін та пароль від сайту ПНС, щоб увійти у свій обліковий запис. Далі натисніть на вхід. Зазвичай синхронізація даних із сервером відбувається автоматично, проте інколи цю синхронізацію треба зробити вручну. Для цього на головному екрані зробіть свайп вниз. Також можна справа знизу натиснути на три крапки, налаштування програми, синхронізація та натиснути на іконку синхронізації. У застосунку можна швидко завантажити матеріали з навчальних дисциплін, це дозволить переглядати їх навіть за відсутності інтернету. Для цього на головній сторінці виберіть курс, потім справа зверху натисніть на іконку завантаження, оберіть тему або файл та натисніть на іконку завантаження поруч із потрібним файлом. Завантажені файли позначаються зеленим кольором, за потребою їх можна видалити за натиском на кошик поруч. За допомогою застосунку можна також прикріпити файли до завдань. Для цього оберіть навчальну дисципліну, завдання, натисніть на «Здати роботу», «Додати файл» та виберіть тип контенту. Наприклад, виберемо тип «Файл» та відправимо лабораторну роботу з розширенням Word. В кінці справа зверху натисніть на кнопку «Зберегти» та на кнопку «Добре». Дочекайтеся завантаження. Також існує можливість писати тести без інтернету, проте треба їх попередньо завантажити аналогічно до завантажень файлів. Для цього виберіть навчальну дисципліну і тест, потім справа зверху натисніть на іконку інформації та кнопку «Завантажити». Одразу після завантаження тесту почнеться спроба. Тепер у вас є можливість в будь-який час до закриття тесту пройти його без інтернету. Після проходження тесту підтвердіть відправку відповідей, а з появою інтернету зайдіть у застосунок для відправки відповідей на сервер. Зауважимо, що не кожен тест можна написати офлайн. Щоб тест можна було написати офлайн, викладач має увімкнути відповідні налаштування. Також такий тест не має містити часових обмежень на спроби. Бажаємо успіхів у навчанні!